Поговоримо про цикли бігу. Цикл бігу – це циклічна анімація того, як людина переміщається з однієї ноги на іншу і так далі. В останньому відео про цикли ходи ми розділили їх на чотири основні пози: контактна поза, поза вниз, поза проходження і поза вверх. Можна сказати, що біговий цикл розбивається так само на контактну, нижню, прохідну та верхню пози, але багато аніматорів об'єднують нижню та прохідну пози і називають стару верхню позицію стартовою. Це робиться для того, щоб персонаж провів більше часу в повітрі, а не на землі. Саме це ми зробимо в цьому уроці. Ми почнемо з нової пози вгору, потім намалюємо прохідну і доповнимо її позами відштовхування і контакту. Переконайтеся, що руки знаходяться навпроти ніг, вони проходять один повз одного в прохідній позі і найвіддаленіші в контактній. Коли ви анімуєте біг по екрану, переконайтеся, що спланували та організували свій біг, щоб уникнути головного болю. Спочатку намалюйте пози підйому та проходження, щоб вирішити, де ноги персонажа будуть контактувати і як високо він буде підстрибувати. Потім додайте пози відштовхування та контакту, а потім додайте пози між ними за бажанням. Я люблю додавати лише один малюнок між позицією підйому та контакту. Створення циклу підскоку дещо відрізняється від циклу бігу. Замість того, щоб відштовхуватися однією ногою і приземлятися на іншу ногу, персонаж тепер відштовхується і приземляється на ту ж саму ногу, перш ніж переходити на наступну ногу. Тому назва пози і порядок поз однакові, але положення ніг для кожної пози різне. Надання індивідуальності бігу схоже на надання індивідуальності ходьбі, просто налаштуйте ті самі три фактори – час, позицію та зміщення. Щоб змусити персонажа налякано бігти, нахилимо його вперед і піднімемо руки вгору, а час і зміщення можуть не змінюватись. Щоб персонаж біг впевнено, потрібно нахилити його вперед і зробити руки ведучими, змістивши їх на один-два кадри вперед. Ми також можемо перетворити його на ніндзя, подвоївши швидкість і весь час тримаючи руки за спиною. І нарешті ми можемо зробити так, щоб персонаж виглядав, ніби він грається на квітковому полі, подвоївши час, зробивши акцент на позі вгору і піднявши руки. От і усе, що я хотів сказати про цикли бігу. Побачимось в наступному відео. Спасибі за перегляд. Якщо бажаєте підтримати цей канал не лише вподобайкою та підпискою, а ще і копійчиною, то в описі для цього є зручні посилання. Та насамперед донайте на З С У. Дякую.